Я народився в Запоріжжі.
Трошечки нагадує звучання ліри,
Жив під Запоріжжям в селищі.
як каже Володимир Кушпет, такий медитативний.
І там почав займатися музикою.
Дума про козака Нетягу.
В класі в третьому та, я почав грати. Перші мої були такі потуги. Я придбав собі самотужки гітару. Потім почав збирати перший свій гурт. От, в мене був рок-бенд. Дуже тривалий час ми грали, виступали. Але я шукав витоки саме по, по прізвищу своєму, тому що мені завжди було цікаво це знайти, звідки воно. Не дарма ж так просто моє таке прізвище.
Віталій Кобзар – сучасний український музикант, автор просвітницького ютуб-каналу «Кобзарі». З дві тисячі шістнадцятого року живе в Ірпені. Тут знайшов своє кохання і тут здійснив свою давню мрію. Став кобзарем.
Я знаходив там предків своїх, прапрапрадідів, які колись е- співали. Але не було в Запоріжжі, не було майстрів, не було дійсних живих таких людей, які б ту традицію несли, які її б просували. Тільки в дві тисячі п'ятнадцятому році я знайшов вже київський кобзарський цех.
Квітка молода синиця.
Київський кобзарський цех заснований наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років відомим бандуристом і художником Георгієм Ткаченком. До нього приходили люди, які прагнули перейняти мистецтво та філософію кобзарства. Світоглядні засади, мистецька концепція та основні майстрові знання походять від цехмайстра Миколи Будника. Він очолював Київський кобзарський цех і створив в Ірпені школу-майстерню для відродження старовинних кобзарських та лірницьких інструментів.
Кобзарство – це не творчість, це традиція. Тому що в творчості ти такий там політ думки в тебе, ти захотів зробити так. Ну от я на гітарі займаюся, в мене якась там пісня народжується, я склав її і записав так, а потім через якийсь час я повертаюсь до неї і кажу, а ні, щось не те, і перероблюю, міняю. Це творчість. А традиція тут е, ти його отримав від свого предка, ось воно, і ти його маєш таким самим незмінним передати далі. Основна задача сучасних реконструкторів кобзарів – слова не викидати і музику не міняти.
Їдеть козак не
Здавалося б, подарувавши таке прізвище, доля зразу вказала Віталію шлях, куди ж іще красномовніше. Але його дорога до себе все одно не була прямою. Два роки він працював на телеканалі два плюс два журналістом у передачі «Джедаї», але телекар'єра завершилась для нього через звичайні побутові питання.
Приїжджаєш з містечка такого невеличкого, провінційного, і перший там якихось декілька місяців ти живеш і думаєш, вау, ну добре, там зарплата, а потім, коли починаєш жити в Києві і розумієш, що рівень життя все-таки в Києві, він дорожчий набагато, ніж в, в Запоріжжі. І, і коли, ну, власна сім'я потрібно годувати, то, звісно, то, що запропонували на початку, воно вже не, не підходить.
Аби прогодувати сім'ю, Віталій має дружину та дочку, Кобзареві, інженеру за фахом, доводилося і доводиться багато працювати. Він зайнявся бізнесом, відкрив біля центрального парку в Ірпені свою кав'ярню, де в паузах між відвідувачами різав свою першу кобзу, але кав'ярню довелося зачинити.
Закрив, тому що ну, туди багато треба енергії. Для того, щоб вона працювала, треба класти туди свою душу, а зараз якось воно, можливо, перегоріло все.
Нині всю свою душу Віталій вкладає в кобзарство, а щоб підтримувати земне буття, у паузах між творчістю ремонтує автомобілі, працює водієм.
Я всім працюю, руками і головою. Розумієте, коли втомлюєшся працювати головою, починають працювати руки, відволікаєшся.
Київський кобзарський цех має свою ієрархію. Віталій там учень, але при цьому вже навчає інших, має у підмайстрах хлопчину. Користуючись нагодою, беремо і ми експрес-урок у ірпінського кобзаря. Віталію, а чи могли б ви мене навчити грати на кобзі?
Якщо бажаєш, то можна спробувати. Повториться, безіменний палець треба поставити умовно на третій лад. Як от на гітарі уявляємо третій лад, друга струна,
Стоп, третій лад – це друга струна, а третій лад де у нас?
друга струна.
Ой, а я без позначок, без поріжків не дуже.
Ну, десь ось тут. Ми маємо орієнтуватися по ноті, відкрита нота, ось тут пальчиком чіпляємо, це в нас до, ось, до нота. І ось тут перетиснута нота пальчиком має бути теж до. Трошки треба посунути палець.
Куди?
Ну, щоб був один звук.
А, один.
О, О.
Ага, клас.
Ось нота, ноту до впіймали. Потім такий, таку перегру робимо. І вказівним пальчиком перетискаємо на першу ладу, першу струну.
Отут десь так буде?
Ні, першу струну, першу. Ось так.
Угу.
О. Мелодію цю повтори. Так. О.
О, клас! Віталій переконаний, що справжній кобзар має сам виготовити собі інструмент.
Тримай двома руками міцно.
Угу. Що ми зараз робимо?
Знімаємо зайву деревину.
І скільки її такої треба зняти?
О, ще багато. Ми маємо різати волокна по їхньому напрямку.
Як зветься цей інструмент?
Це стамеска, звичайна. Це, до речі, саморобна. Це батько мені відкував. От, я її заточив, але її треба буде перероблювати трошки. Треба робити тоншою, бо вона тут товстенька занадто.
Угу.
Треба буде її утоншувати. Так що це та кована стамеска.
От що значить батько коваль. А можна я спробую нею попрацювати?
Ну, спробуй.
Дуже обережно буду. Ви, а ви мене направляйте.
Та, спробуй.
Так, е, чи де треба?
Та ось тут от можеш знімати.
У мене дід е, майстер на всі руки. І в принципі, ну в нього в гаражі я вже трошки користувався такими інструментами, пам'ятаю, з двоюрідним братом люльки ми робили, просто так в дитинстві нам весело було. Але справа ця трохи нелегка.
Далі ми можемо працювати з стружком трошки. От стружок такий теж.
Ну, залишіть мені трохи.
За лезо не берися, бо воно гостре дуже.
І просто на себе, так?
Угу.
Клас, це, це так цікаво. Я прям згадую ті часи, як я діда в гаражі тусувався. Ну капець. Тільки одне діло люлька, а друге такий великий інструмент. Я ще так дивлюсь, що тут у вас уже, ну там, більш готовий етап, а тут ще ні.
Так. Доволі відповідальний етап. І я зараз стараюсь сюди не лізти, тому що хочу це робити зі своїм вчителем.
Угу. Mm-hmm.
Зі спідняком я можу працювати сам легко. А ось з голівкою там така ювелірна робота, тому що ви можете звернути увагу на готовій голівці. Дивіться, скільки дрібних деталей. Ось, тобто потрібно дотриматися ось цього вигину, ось цього вигину потрібно. Потім потрібно дуже багато зусиль зробити ось цей завиток. Це дуже тонка робота. Така ложка велика поки зараз. <laughs> Нагадує велику ложку.
Сьогодні Віталій Кобзар без перебільшення є знаковою постаттю сучасного Ірпеня, міста з неймовірно багатою мистецькою спадщиною. І сам Кобзар вже не уявляє свого життя без Ірпеня.
Ну, мене дружина каже, я принципово хочу жити в Ірпені. От мені це місце подобається, місто подобається. І тут така енергетика особлива, тому от я хочу тут. Ну, дійсно так і є. Ірпінь, він унікальний в своєму роді. Не дивно, що в Ірпені е, творили визначні письменники в будинку творчості Ірпінь. І художники творять, і тут кожен рік пленери проводять. Не дивно. Тут якась, якась, якесь місце сили є. В цьому році так е, склалося, що я познайомився особисто з хазяйкою будинку пані Галиною Петрівною. Це рідна сестра покійного Миколи Петровича Будника, і ми з нею встановили зв'язок, контакт, ми порозумілися. Я сказав, що я хочу тут робити. Вона мене зрозуміла, вона підтримала мене і дала можливість тут зараз проживати і працювати на ниві кобзарства. Тому я тут і е, працюю, і майструю, і проживаю. На сьогоднішній час це такий, знаєте, вклад певний, інвестиція в те, щоб ця справа, справа, яку продовжив Микола Петрович, вона тут була, рухалася. Це паралельно з тим, що це житло, це паралельно музей, майстерня. І я радо зустрічаю гостей, радо зустрічаю школярів. Ми тут декілька разів проводили екскурсії. Я розповідав дітям, показував. Ми тут грали, співали і показував, майстрували. Тому це працює так, як воно мало працювати, як заповідав Микола.
Ой, за тебе ж ликом червонців брати.
Це не просто музика, це не просто слова, а це щось більше. Коли почалася повномасштабка, я декілька разів ходив в військкомат. Але мені казали одразу питання, ви маєте досвід? Я кажу, ні, я не маю досвід в армії, взагалі не служив. А, ну тоді до побачення. Але, зважаючи на сьогоднішні реалії, я допускаю абсолютно можливість, що там прийде рано чи пізно час і доведеться мені, наприклад, вступити в лави зе ес у.
До війська, до табору козацького прибивати, буду Климське поле вихваляти, а що здобичі з військом з козацьким пропивати, пропивати.